Дорогі українці, українки, сьогодні день тих людей, чия професія бути захистом життю. День українських медичних працівників, працівників і працівниць, усіх наших лікарів, усіх наших медичних сестричок, усіх наших бойових медиків. Саме в цій роботі чи не найкраще видно, що таке цивілізованість, що таке людяність і як люди вміють жити і працювати заради інших людей. Я дякую вам, шановні українські медики, за вашу професійність, за ваше служіння і за кожне врятоване вами життя, за всі ці безмежні світи, які видно в очах і дітей, і дорослих, і воїнів, і цивільних, усіх, усіх, кого ви врятували. Дякую вам. Бажаю вам сили та незмінної вдячності усіх наших людей, усієї України. Бажаю вам перемоги. Слава вам! Слава Україні!